Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про себе. Бо я і так завжди думаю про вас. Дякую, що добираєтесь в мою групу Telegram, заказуєте розклади, амулети. І так, це дуже терміново, сонечки. Я навіть відчуваю цей посил. Навіть взяла цю колоду. Вам треба бути готовою, що фортуна зараз йде до вас. Але це до тих феєчок, знов зразу кажу, які щось роблять в своєму житті. Не натягуйте на себе розклад, якщо ви сидите і тільки жалієтесь і чекаєте, поки хтось щось змінить. Або ще фортуна говорить про те, що у вас може якийсь етап життя обновитися і як початися заново. Це в будь-якій сфері життя, особисті відносини, бізнес, робота, хобі, все, що захочете. Ну, все, що, в принципі, до вас і прийде. І так, ще до чого треба бути готовою? М-м-м-м-м. Тут е, може якась людина вам почати допомагати. Бачите, пентаклі, допоможе вам у якихось справах для того, щоб ви, да, оцю фортуну взяли за хвост. Тому що фортуна то приходить, але ж треба бути готовою. Е, допоможе вам якось або грошима, або справами, або якимись конкретними, скажімо так, це може бути контактами. Тобто це реальна буде конкретна поміч. Це не тільки язиком говорити. Але а щодо чого це стосується? Ок, десятка чаш. Ну, кажуть, це стосується тут, дивіться, ця карта може говорити щодо того, що е, якоїсь вашої емоційної сфери, або щодо емоцій в якійсь сфері. Тобто буде все складатися так, як ви це бачите, як ви це хочете. У когось це десятка, бачите, чоловік сидить і жінка, і тут діти бігають. Хоча тут такий чоловік, як жінка, дивіться, з довгим волоссям. Ну, це колода іностранна, тому тут у нас браки всі е, приймаються, і це правильно. Але тут якась взаємність буде або з людиною, або з бізнесом, або з роботою. Ще до чого бути готовим. Тут класно, до чого треба бути готовою. До того, що е, вам буде важкувато. Так, тут е, у когось, до речі, буде переїзд. Подивіться. Дьявол, охохох. Ну, в цьому плані.